Відео.
О, мам, яка тут ванна. Вони нам тут все порозкладали, коротше. Ну, ту мою косметику я тут потім розберу. Тут така душова буде.
Ай.
Тут таке тут ліжко.
Ліжко?
Тут, ну, не ліжко, тут, коротше, підсвітка, тут, коротше, косметику вони дали. Тут во таке триматися, чи то щось вішати. І дивися, яка плитка золотиста гарна. Тут якісь кнопки странні. Я їм кажу, що то за кнопки? І того якась кнопка, кажу, щоб ми нечайно повітряну тривогу не включили. Ну, тою пожарну, <laughs> ха-ха. Таке, як в Україні, що буде на всю Данію. А вчора, між прочим, було. СМС-ка прийшла, Франц написав, щоб ми не лякалися, бо типа буде тестуватися ото штука, то, що в нас повітряна тривога. Вони, видно, до чогось готовляться, раз вони то тестують. Бо наші до війни цілий рік включали повітряну тривогу і по радіо казало, що це навчання, а потім почалося повномасштабне вторгнення. Може, Данія теж до війни готовиться, я не знаю. Потім ще отаке во щось є. І о, ага, то во. Коротше, то ті две, то вхід в ванну. А я думаю, що то за ремень такий. А то во закривається. Получається отак, за ремень. З одного боку і з другого боку просто зробили ремень. Тут якісь щітки вони нам ще поможуть. Ще єдина проблема, то є, що, ну, коротше, вони там комусь подзвонили, вони нам не дали ключів. Ми в хату зайти можемо, і наша хата закривається ота, як в нас в квартирі. Ну, колись, бо зараз в нас в квартирі на Любінській двері, якщо ти закрив, то ти нажав на клямку і ти зайшов. А тут зараз вони закриваються автоматично, так як колись закривалися. Чи то так з вулиці, а ні, на клямку нажимаєш і заходиш. А, і тут така штука, і закриваєш. Ну, а вони, ну, звітом не зайдеш, якщо захлопнув? Треба нажимати чи все?
О, а ні. Так.
Ні, на клямку нажав і зайшов, так? І з другого боку, як ти закриєш, то ти зайдеш, мені не треба самому, ні? А, ну тут можна любий зайти, добре. О, бо я думав, що так як колись на Любінській закрив і треба ключом відкривати. От. Там вони так зробили. Тут, коротше, в Свєти була ножка, відлетіла на ліжко. Ми хотіли, щоб вони справили ножку. Так вони рішили проблему. Вони замість ремонтувати ножку, то вони відламали ще три ножки. І вийшло, що Світине ліжко повністю на підлозі. Отак гарно зробили. Мені постіль попрали. Тако все зробили. О, тут зеркало десь вони потім, може, то якось хтось буде підключати. Тут твоя кушетка. Там щось тут помістилося, тут моє причандаля таке во.
Шафу вони, певно, порозподіляли всі одяг по шафі, напевно, зараз відкрию, подивлюся. О, видиш, вони нам навіть речі всі поскладали. От тільки того в кульку не попрали, я казав, щоб попрали. Потім скинемо. От. Там, тут. От, кульки наші там. О, сумки. Так во, бач, тут шафа більша, ніж в тому бробіверку нашому.
Ні.
Ні? Бробіверку більша? Потім, то я тобі показав, тут у нас коридорчик. То я, коротше, ті всі коробки позабирали, квартира така вийшла величезна, як аеродром. Тут у нас, от, ну, то от все моє ото причандаля. От, всі памперси, коротше, вони сюди мені запхали. Тут у нас пилісос і верхній одяг. О, тут в нас кухня, ти бачила. Ну, тут ще одна мікрохвильовка. І тут була мікрохвильовка, виходить, дві мікрохвильовки. От. Тут вони нам вже все порозподіляли, вага. Тут затарили, от наша кава. Там, там, там. Потім тут во. Тут вони поставили всякі причандаля, тут вони органайзер, коротше. А? Тут, коротше, у нас така та плита, оті всі чайники. Там, напевно, в всіх тих поличечках, о, всю посуду нам порозподіляли. Тут якісь приколи, там цей холодильник, напевно, продукти по холодильнику, во, нам все.
Ну, то я порозкладала.
А то ти порозкладала. Далі, що там у нас? О, тут во, вони нам все порозпихали. Тут є. В тих во штуках тут все пательні будуть. Вони нам дали, тут такі приколи будуть. Все, типа, далі йдемо, квартира. Тут кімната, ото, типа, вітальня. Вітальня, дивись, яка величезна стала. Тут вони нам зробили отак гарно, типа, то, що розподіляє між кухнею і кімнатою, то ті во двері не розсуваються, то є просто скло. І дубові доски такі зроблені під стиль, ніби розділяє величезна шафа купе. Але то не шафа купе, то просто так зроблено. То є такий, типу, перегородка, яка розділяє кухню і вітальню. То вітальня ще буде все, то картини нам ще потім повішають. Wi-Fi нам вже підключили. О, тут стоїть отой диван, зробив. Інтернет підключили, а сказали, на протязі 5-6 годин буде.
Тут, коротше, от таке нам зробили. Тут комод, ще буде висів телевізор. Тут моя коляска і то. Ще потім, той от, потім вихід на вулицю. У мене є пандус, спеціальний пандус, щоб я вийшов на балкон. Я спускаюся коляскою, навіть тою хатньою, по такому спеціальному пандусі. І от я можу сидіти пити каву на балконі, і тут вікно в мою спальню зразу. О, через вікно руку запхав, і я вже в спальні. Тут та його кладовка, тут мангал, тут столики. І каже Світлана, о, каже, що там о, видно світофор, а я зараз ближу. І от якщо перейти от через дорогу, там є, видніється вже заправка і там магазини. Ну, буквально от обійти наш домик, перейти на світофор, але там така проїжджа частина. Машини ганяють, там мене точно буде глючило. Але може світофор якось перейду і нормально буде. То, певно, той такий поворот в наш отой посьолочок. Отам вже траса, і отам щось якась червона вивіска. Чи то заправка, чи то що, ну і там, коротше, супермаркет. А тут в нас біля хати, то якщо тако взяти, деревця таке, там якісь от там квіточки ростуть гарні. Така во поляна. О, тут вже живуть сусіди. Тако, тако. І от там, о, якісь сусіди, отам вже. О, тако зараз як я зближу. Тако. О, там вже живуть сусіди. Коротше, кругом, де би ми не пішли, Кругом є сусіди.
Всюди сусіди.
І кругом тут просто нове місце. Трохи голова закрутилася, але тако. Та ще закрутилася, бо я ні чорта не спав. Там якась така от дорога йде, і от, ну. Ну, коротше, райончик такий, я б сказав, що то центр міста. Ну, там от пройти, може, метрів 100 і буде центр міста.